Дівчата, всім привіт! Сьогодні перед показом трошечки вам пожаліюся. Це більше стосується дівчат, котрі чекають на марказит, хто замовляв на квітень. Наша посилочка вже давно мала би бути в нас. Вона вже навіть була в Україні, але наша шановна митниця вирішила відправити посилки назад, а їх там було цілих три. Дівчата, причина повернення просто смішна, їм не вистачило якогось папірця нового за новими правилами. Ми вже багато разів, ну не один, не два і не три, навіть не 10 отримували посилки. Завжди все було за стандартною схемою, а цього разу трапився якийсь інспектор, який без суда і слідства, як то кажуть, просто відправив посилки назад. Зв'язку з ними ніякого не було, я тиждень їм дзвонила. Замість того, щоб з нами зв'язатись, якісь додаткові папірці попросити, просто вони вирішили зробити ось так. Я була жахливо обурена, але взагалі ніяк не можу на це вплинути. Це митниця, що в них там в голові, ніхто не знає. Логіка взагалі відсутня. Замість того, щоб я сплатила податок до країни, посилки просто катаються туди-сюди. Тепер ми чекаємо, поки вони доїдуть назад в Таїланд, і нам їх повторно будуть висилати. Тому, дівчата, хто замовляв прикраси на квітень, вони вже будуть, напевне, десь в середині травня. Я думаю, не менше місяця вся ця історія буде. Крім квітневої поставки, там ще шматочок ось цієї березневої посилочки також застряг. Тому, хто ще не побачив свої замовлення, там буквально 2 чи 3 людини, вони також прибудуть вже у травні. Я про це і раніше казала, що з міжнародними відправленнями бувають форс-мажори, ось це саме він, хоча на моїй практиці це вперше, коли митниця ось так себе повела. Що ще хотіла сказати, можливо, комусь ці прикраси потрібні були на подарунок, кому вже не актуально буде отримати замовлення у травні, можете мені написати. Ми відмінимо замовлення, я все розумію, але якщо ви замовляєте для себе, вам не терміново, я прошу вашого розуміння і трошки очікування, ви все своє отримаєте. Це ще не вся інформація по марказиту. Хто робив замовлення безпосередньо на травень, а ваші замовлення будуть у червні, тому що у Таїланді зараз новий рік і вони вихідні. Я не знаю, скільки точно часу це буде, але думаю, ще цей тиждень точно. Ті, хто вже вніс передплату і кому суворо на травень, також можете написати, я ще можу відмінити замовлення. Ну і останні дівчата, хто хоче доєднатись до червневого замовлення, можете також скидати ваші прикраси на прорахунок. І дівчата, хто скидав прикраси на прорахунок, кому я не відповіла, будь ласка, надішліть мені якийсь смайлик, могла загубити вас. Наче це все, що я хотіла сказати, щоб ви не засмучувались, я вам сьогодні покажу дуже класну Індію, прикрас небагато, в основному адуляри, лабрадорчики і кілька турмалінів. Модельки такі лаконічні, але дуже гарне каміння з іризацією, давайте подивимось. Дівчата, розпочну з ось такої класної каблучки з адуляром, 17 розмір, вага 6 грам.
Така ось оправка. А камінці подекуди не ідеальні, хоча тут немає ніяких тріщин, є ось такі темні плямки, бачите, ближче до срібла. Навіть не знаю, що це, можливо, навіть від самого срібла, але вони на носку ніяк не впливають. Діаметр 1,8 у каблучки, камінчик 1,3. А вартість 1180 гривень, 31 долар. А модельки, дівчата, в одиничному екземплярі, дещо можна замовити на повтор. Я далі покажу, це стосується браслетів і там декілька хрестиків. Розміри останнім часом тільки невеличкі, іноді трапляється щось по типу 18,5-19, але більшість це 17-18. Далі ось така моделька, вага 5,8, 18 розмір. Оправа. Камінець 1,3 см. Вартість 1140 гривень, 30 доларів. А далі ось такі дві каблучки, нижня у 18,5 розмірі з лабрадором і верхня з адуляром 19 розмір, вага близько 3 грам, сонечко і місяць, дуже гарні. Діаметр сонечка 1 см. Вартість таких каблучок 880 гривень, 23 долари. Далі, дівчата, дуже стильна моделька в 17,5 розмірі, широка основа, глянцева. І ось такий овальний камінчик. Ширина десь 9 мм у шинки, камінчик сантиметр на 1,3. Ось ближче показую. Вага у каблучки 7,5 грам. Вартість 1600 гривень, 42 долари. А далі ось така широка моделька, розмір десь 16,7, можна на 17. Дивіться, ось такий камінчик також гарний. Ширина 1,4 см. Вага 5,7 грами. Вартість 1140 гривень, 30 доларів. Далі схожа моделька, 17,5 розмір. А тут більший камінчик, десь 1 см, і ширина загальна 1,4. Вага 5,60. Вартість 1220 гривень, 32 долари. Далі ще ось така красуня каблучка. Розмір показує 17,5, але трошки вона не менше. 17, 17,3, ось так, дивіться, цікава шинка. Ці кульки, вони позолочені.
Вага 7,40, ширина 1,3, камінчик десь 9 мм. Вартість 1065 гривень 28 доларів. Далі, дівчата, ось такі повітряні ніжні сережки з адулярами на петельках. Дуже класні. Довжина, зараз вам кажу, 5,5 см. Можна сюди додати заглушки, щоб не втратились. Класні. Всі камінчики з ось такими переливами. І вартість 840 гривень 22 долари. Далі ось така пара сережок з краплевидними адулярчиками, цікава верхівочка оксидована. І, до речі, до першої каблучки, дивіться, подібна можна в комплект, хоча й камінчики трошки різні, але нічого. Близько вам камінчики показую. Та вартість пропишу на екрані. Ще, дівчата, є ось такі гвіздки, також з адулярчиками, вага 2,80. Дівчата, камінчики не ідеальні, подекуди є подряпинки, ось, можливо, вам видно. Але всі з гарною іризацією. Розмір 5 на 8 мм, вартість 840 гривень 22 долари. А далі, дівчата, ось така дуже красива підвіска з великим центральним адуляром і двома ось такими маленькими. Класна оксидована оправа. Вона без комплекту, але можна як і самостійну прикрасу брати, або в комбінації до каблучок. В принципі, вони всі подібні. Ось таке вушко. Довжина 4,5 см, центральний камінчик сантиметр на 1,5. Вага 6,70 грами. Вартість такої краси 915 гривень 24 долари. Далі, дівчата, я вам покажу декілька неймовірних хрестиків. Перші ось такі три. Це адуляри, хоча іризація така навіть схожа трошки на лабрадорну. Вага в них 4,9 грами в середньому, довжина 4,3 см, ширина 2,4. Дуже класні. І прекрасна вартість 950 гривень 25 доларів. Так, ще є ось така моделька, 5 грам за вагою, тут круглі вставочки, вушко. 4,2 см довжина, ширина 2,2. Вартість 950 гривень 25 доларів. Ще ось така модель, більш брутальна, на мій погляд, вага ближче до 6 грам, там 5,9 приблизно. Довжина 4,8 см, ширина 2,5.
Вартість таких 990 гривень, 26 доларів. І подібна моделька є з лабрадорами, ось такими синенькими. Вушко. Довжина 4,7 см. Вартість 950 гривень, 25 доларів. Ось такий ще лабрадорчик, довжина 4,7. А тут ось цей центральний камінчик, якщо в профіль дивитись, є ось така біля основи, як тріщинка, не знаю, чи вам буде видно. Також на носку ніяк не впливає. Синя іризація гарна. Вага 4,8. І ціна також 950 гривень, 25 доларів. І, дівчата, останній хрестик, вже знову за дуляром, овальні вставочки. Вага 5,20. 4,4 см довжина. Вартість 950 гривень, 25 доларів. Дівчата, маю прохання, хто буде замовляти хрестики, надсилайте фото, бо, бачите, вони всі схожі, можна наплутати. Далі, дівчата, маю ось такі дві розкішні каблучки з міксом турмалінів у 17,5-18 розмірі. Вони роз'ємні, трошечки можна відрегулювати. Краса неймовірна. 5 грам вага в них. Що такому не вистачить, я такі каблучки буду замовляти ще на наступну поставку. Можна забронювати, кого цікавить, пишіть. Неймовірна краса. Ширина у цієї 2 см, у цієї 1,8. Вартість у них 1900 гривень, 50 доларів. Подивіться, які гарні камінці, ограньовані. І кольори просто супер. Дівчата, і завершу показ двома браслетиками і кольє з дулярами. Перший браслет з овальними камінцями. Вага браслету 18 грам. Ці також дуже красиві, подекуди є тріщинки. Але, ви знаєте, я ось, щоб їх побачити, я прям фокусую погляд, на перший погляд їх не видно. Хоча, знаєте, навіть зараз придивляюсь, я їх навіть і при детальному огляді не бачу. Але, може, хтось догледить, тому я вас попереджаю, що таке може бути. Дівчата, браслетик на ручку 16-19 см. Застібка карабін. Ось так на руці виглядатиме. Камінчики 6 на 9 мм. І вартість такої модельки 2510 гривень, 66 доларів. Хто хоче, також замовлю на повтор, з мінімальною передплатою, щоб за вами був браслетик. І також таку модельку можна з лабрадором замовити. І, дівчата, ось такий ще браслетик на ручку 16-18 см з круглими адулярами. Застібка також карабін, камінчик 8 мм. Також є невеличкі ось такі, навіть не хочу називати їх дефектами, тріщинки, подряпинки.
Вага у браслету 8,2 грами, ось так на руці буде виглядати. І вартість 1790 гривень 47 доларів. І, дівчата, останнє, що подивимось, ось таке ніжне кольє. Вага 19 грам. Є краплевидні вставочки, є круглі. Довжина 42 см плюс ланцюжок на 5 см, тобто максимально 46 см. В основі ось такий тоненький ланцюжок і камінчики, дивіться. Застібка карабін. Дуже ніжна моделька, можна брати сміливо в комплект до будь-яких прикрас з одулярами, які сьогодні дивились. І вартість такої модельки 1900 гривень 50 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!